Свічка з історичної точки зору, перша свічка або перша тема, про яку ми будемо говорити сьогодні, свічка Адвенту, це свічка пророцтв. Знаєте, казало би ся, то, що ми маємо, це щось особливе. Наші гаджети, наші машини, наші можливості. Но відлік того часу був при народженні Ісуса Христа. І прихід Ісуса Христа в цей світ, Він змінив історію. Він змінив взаємовідношення не тільки між людьми, він змінив взаємовідношення людини з живим Богом. Саме важко це очікувати. На протязі століть людство очікувало. Пророки говорили. Знаєте, тепер багато є пророків. Їх звідаш, і ніхто конкретно не говорить. Всі говорять такими розмивчатими фразами, щоб їх не можна було провірити, не можна було підтвердити, і не було ніякої конкретики. Бог через своїх пророків, Він говорив конкретно. І людство на протязі багато століть воно змінювалося, покоління змінювало покоління, і всі чекали. Чекали щось особливе. Це був історичний момент, історичний момент пророцтв, де Бог через своїх людей говорив про щось особливе. Знаєте, Павло, він пише, що розум не розумів, на серце не приходило то, що Бог приготував кому?
Люблячим Його.
Люблячим Його. Він говорить не то, що буде, а він говорить то, що збулось. Людям навіть в розум не приходило, що Бог приготував звільнення, що Бог приготував наблизити чоловіка до себе, грішного чоловіка до себе святого Бога, якимось неймовірним способом.